Встановлення межі у сто п'ятдесят тисяч гривень для готівкових розрахунків підсилить зростання економіки на півтора процента, підрахували в ен бе у. І так щоразу надаватимуть імпульс під час кожного наступного зниження межі використання готівки. Мета – практика західних країн, де використання готівки коливається в середньому у півтори тисячі євро.
Методи ен бе у для сірого готівкового сегмента. На ринку офіційних розрахунків зменшення обігу готівки стимулюють карткові програми банків, особливо ті, що поєднують пропозиції фінустанов та їх партнерів, торговельних мереж. Клуби лояльності як мінімум п'яти-шести партнерів – це нова тенденція ринку.
Карта лояльности, она должна быть не только э, как скидочная карта, здесь должна она присутствовать как платежная карта. Соответственно, банки тоже входят в такие коалиционные клубы и предоставляют тоже скидки. Э, развивается сейчас этот рынок очень активно.
ПАТ «Укрсоцбанк», що працює під маркою «UniCredit Bank», уже учасник такого клубу. Він випустив картку U-card для розрахунків та накопичення бонусів при її пред'явленні у мережах ретейлерів та сервісних центрах, партнерах фінустанови. Програма вже діє із «Київавіа» та «Діавест». Також запустили спецпроект із карткою U-card у мережі ресторанів «Козирна карта».
И дополнительные скидки, дополнительные бонусы, они мотивируют. Вот. Мы всячески держим, удерживаем нашего потребителя путем разнообразных программ. Это одна из тех программ, которая позволяет нам привлекать клиентов.
Кожний власник картки U-card або будь-якої іншої від ПАТ «Укрсоцбанк» може отримати у мережі ресторанів знижку п'ятнадцять відсотків. Програма діятиме упродовж двох місяців.